Хлопнеш.
Угу. Вмикаємо камеру.
Ти казав, що в тебе офіційно зареєстрована одна контузія, а не офіційно.
Да. Після перемоги розкажу.
Добре. Дивись, як ти і де проходив реабілітацію ось після своїх там поранень, чи там взагалі зі здоров'ям?
Ніде.
Хто був поруч? Найголовніше з питань, хто був поруч, хто тебе підтримував?
Я не проходив реабілітацію. Я 10 днів відкапався в лікарні і повернувся на передову.
Тобто в тебе не було такого психологічного, скажімо так, відпочинку від того натиску, що в тебе був, да?
У мене психологічний відпочинок був якраз, коли я повернувся до побратимів. Оце найкраща, якби, психологічна розрядка була. Якраз коли я лікувався, мені було психологічно важче, бо я не був поруч зі своїми пацанами.
Скажи, будь ласка, чому саме стрільба з луку і чому ось саме заняття спортом от ти обрала? Ну, от чому не можна було б, я не знаю, обрати якісь там банальні хобі по типу там піти на риболовлю, не знаю, на полювання? Чому саме спорт? Чому тут саме ці види спорту?
Ну, зі спортом у мене випадково вийшло спершу. Потім втягнувся і сподобалось. Але насправді спершу це випадково вийшло. Я просто поїхав побачити якби ветеранів, побувати в ветеранському ком'юніті. До речі, класна штука, оці тестування, національний відбір і так далі. Ну, коли ми переможемо, я сподіваюся, воно буде як івенти проходити не тільки по Invictus, буде більше ветеранських змагань різних, там, різного рівня, там, всеукраїнських, обласних, районних, сподіваюся. Тому що це можливість побачити своє от ком'юніті наше ветеранське, зібратися всі разом. Тобто ми навіть якщо мовчимо, то ми мовчимо навіть на одній хвилі. Нам є про що помовчати один з одним. Є про що поговорити. І це можливість побачитись зайвий раз один з одним. І, ну, мене втягнуло в спорт. А чому лук? Ну, по-перше, я люблю стріляти. А з лука я ще не стріляв. А на тестуванні я спробував постріляти з лука, мені зайшло. Не дивлячись на те, що у мене потім отак от все синя рука була від тятиви, ну, бо я стріляв неправильно. Але терпів через біль, вона била по руці, я все одно стріляв, стріляв. Ну, от мені сподобалося. Але взагалі на тестування, коли приїхав, я допустив одну помилку. Я спробував, по-моєму, всі види спорту. Я до поїзда тоді ледве дійшов, чесно. Ну, грамотний спортсмен ніколи б такого не зробив. А я ж, типу, гей, красиво, погнали. І потім зупинився для себе якраз на веслуванні.
Те, що воно фізично мені дуже класно допомогло, дихалку проробило. Взагалі на веслувальному тренажері, на концепті, на яких ми змагалися, наскільки я розумію, працює 80% м'язів, плюс дихалка. Кардіо, навантаження хороші. Стрільба з лука, вона заспокоює. Тобто я взяв такий драйвовий спорт, да, і взяв заспокійливий. Драйвовий, щоб мене просто викинути ту всю непотрібну чи зайву енергію, а заспокійливий, тому що ти маєш дихати. Ну, будь-яка стрільба – це дихання, це самоусвідомлення, це відключитися від всього зовнішнього для того, щоб нормально працювати. І я планую, насправді, коли переможемо, у мене є свій лук, я планую продовжувати, можливо, навіть не по змаганнях, а просто для себе я планую продовжувати стрільбу з луку точно. Ну і плюс професійний спорт точно не піду, бо ну, і вік, і поранення, ну, може, професійний ветеранський, можливо. От, але після перемоги, я думаю, все буде видно, все буде зрозуміло. Нам головне зараз перемогти, а далі я буду пропагувати ветеранський спорт, тому що я на собі побачив, що воно працює. На собі побачив, що воно допомагає. І допомагає, по-перше, вийти, так? Допомагає соціалізуватись, тобто пройти реадаптацію. Більше того, в мене в планах в березні минулого року було, я вже взяв приміщення, міська рада допомогла мені, посприяла з приміщенням. Я виграв грант Invictus Games Foundation, вони мали закупити адаптивні тренажери, і я мав відкривати безкоштовний соціальний спортзал для ветеранів АТО ОС, членів їх родин і родин загиблих. І після перемоги я планую завершити цей проект, довести його до логічного завершення, я все одно відкрию цей зал. Я сподіваюся, знову ж таки, інші... Я в маленькому містечку буду відкривати навіть не в обласному центрі. Я сподіваюся, що маленькі містечки інші побачать цей приклад, що це можливо, що це дієво і це понесеться, завіруситься по всій Україні.
Тобто це був такий, можна сказати, спортивний азарт в тебе.
Азарт – це така штука, яка проходить. А це більше стало, певно, що стилем життя. Тобто мене коли затягнуло спорт, це вже стало стилем життя.
Ось коли ти тренувався, ось про що ти мріяв? Ну, ось так можна сказати. Ти думав, що там станеш олімпійським там кимось,
Ну, олімпійським точно ні. <laughs> Ну, насправді, чесно, я не мріяв про якісь спортивні досягнення аж дуже-дуже, от чесно.
паралімпійським, добре?
У мене мрії все ж таки були сконцентровані, як і до того, тобто на своїй родині. Я прагнув здобути нових вершин, я прагнув перемогти себе. І, в принципі, в мене це вийшло. До чого я прагнув, я до того дійшов. Ну, а мрії – це трошки інше.
Ну, це найголовніше мати мету до неї.
Мета, так, абсолютно. Мета була, і мета насправді досягнута.
А ось стосовно ось завдань, твоїх бойових, виконання бойових завдань, в які моменти було страшно, коли ти їх виконував, і чи найскладніші такі моменти?
Завжди. Ну, страшно завжди.
Є такі якісь конкретні приклади, там, я не знаю.
Ну, страшно завжди. Дивись, коли ти на війні, ну, не боїшся тільки або шизофренік, да, у них відсутнє почуття страху, в принципі. Ну, це, але це хвороба, да? Або, так, якби так не заматюкатись, брехло, який, типу, розказує, що йому не страшно, що він там воєвака, Рембо там, і так далі. Страшно завжди. Тут питання, хто кого перемагає. Чи ти перемагаєш страх, чи страх перемагає тебе. Може переінакшити, хто кого контролює. Коли ти контролюєш свій страх, страх – це ж помічник. Страх допомагає вижити. Але якщо тебе вже контролює страх, да, це починається ступор, починається паніка і так далі. Тобто треба працювати над собою, над своїми страхами. От прям дуже-дуже страшно було, от прям от так от, що аж от зразу згадати, це 14 рік, як ми біля Донецького аеропорту там робили роботу. І ми йшли по голому полю, сепари сиділи в зеленки, і вони почали, я не знаю, якби вони нас підпустили ближче, я думаю, вони нас, ну, там і поклали би всіх. А видно, у когось з них нерви не здали, почали стріляти раніше, виявили свої позиції. От тоді було от прям капець страшно. І я тоді, ну, правило рухаєшся, поки ти рухаєшся, ти живеш, міняв позиції, і тут я побачив така маленька виїмка, ну, мабуть, від 80-ки, там ліг, там, западліцо так, і підняв голову і подивився, перед мною там 2 чи 3 колоска росло в голому полі. Ну, росло як, жовті вже. І я в такій безпеці себе відчув, чесно, за цими колосками я просто таке ніби в доті бронірованому якомусь себе відчув. От. Але, ну, повторюю, страшно завжди, і це нормально.
Я таке відчуття, що я зараз на тренінгу «Спартак» суботою, а не з тобою. <laughs> Давай також підсумуємо, як змінилося взагалі твоє життя після 24 лютого того року. 30 секунд. Підсумуємо, як змінилося твоє життя після 24 лютого 2022 року.
Ну, я рідко бачу свою родину, свого сина. Я знову на війні. Як змінилося? Ну, кардинально, насправді у всіх людей змінилось дуже кардинально це життя. Якщо в психологічному плані брати, ну, велике переживання, розумієш, Коли ти на війні, ти переживаєш за родину, тому що це ж, ну, притирені, я не знаю, виріжете ви це, не виріжете слово, але, ну, я інакше не можу їх назвати так, щоб не заматюкатись. Вони ж б'ють по цивільним, і це найстрашніше. Коли ти переживаєш за себе або за свій підрозділ, як за військовослужбовців, це одне. А коли ти розумієш, що в Україні, ну, не факт, що буде десь безпечне місце для твоєї родини, це зовсім інше. Оце якщо взяти з психологічної точки зору. З фізичної, ну, поки що справляюсь. Не так, звичайно, як в 14-му, бо тоді, звичайно, я був помоложе чуть-чуть. От. Але, до речі, тренування, які я проходив перед змаганнями, ой, як допомогли. От прям і на витривалість, і окремо дякую моєму тренеру по веслуванню Артуру Свиридюку. Дай Бог йому здоров'я. Він мене просто знищував в спортзалах. Я зі спортзалів вилазив, але зараз це дало свої плоди. Я став більш витривалим, я можу більш якісно виконувати свої бойові задачі. Тобто ще один плюс від спорту, да, від ветеранського. Тобто тримав себе в тонусі, тримав підготовленим. А так, як? Працюємо заради перемоги, як це з 2014 року, так і зараз. Працюємо всі заради перемоги.
Підсумуємо так, що у курсантів ходить більш стереотип, що коли вони займаються на тих самих спортмасових роботах, оце ранкова зарядка, це, по суті, що нікому не потрібно, що воно, ну, по суті, ну, зовсім по-іншому відчувається, коли ти одягаєш бронежилет і під обстрілами бігаєш. Що тут вирішує все питання тільки адреналін. Ось ти можеш, ну, спростувати цей стереотип? Чи все ж таки так і є? Що, ну...
Та ні, ну фізуха по-любому допомагає, але я не знаю, як донести насправді до курсантів це. Да? Ну, я ж не можу залізти кожному в голову. Єдине, що, скажімо так, курсанти, які повірять досвіду, який на який досвід у мене є, то можу сказати так, що це 100% допомагає. От 200% це допомагає. Тобто фізична витривалість, фізична підготовка. Поза тим там спортивно-масовим, я би радив би ще додатково займатися спортом. Не обов'язково там ходити в качалки, да, там, після перемоги сходити в качалки. Зараз тренуйте кардіо, тренуйте витривалість, тренуйте загальну фізичну силу, закачуйте спину, тому що бронік, розгрузка, БК на собі, зброя, ну, дає на ноги, на спину. Тобто закачуйте критичні місця і розвивайтесь фізично, тому що без цього розвитку вам буде торба, ну, вам тяжко буде. А з цим розвитком, якби з фізичним розвитком, вам буде набагато легше і навіть приємніше.
Як ти бачиш взагалі своє майбутнє після нашої перемоги? Чи ти плануєш продовжувати службу в Збройних силах після перемоги нашої над російським агресором?
Своє майбутнє я бачу світле і перспективне, <laughs> це 100%. В першу чергу я хочу виконати обіцянку, яку я дав своєму сину, коли він тільки народився. Я хочу провести його по Криму, по набережній, зайти в кримсько-татарське кафе, поїсти місцевої кухні, да, і показати наш український Крим. А далі буде видно. Нам головне перемогти, вижити. А далі все відбудуємо і побудуємо нові плани. І, я думаю, життя внесе свої корективи, і там далі вже будемо розбирати по місту, як то кажуть.
Так, все.
Можна ще? Запитай, будь ласка, чи когось ви можете, ну, він вам задасть це питання на камеру, кого ви можете згадати своїх побратимів, з якими ви от воювали, і розказати якусь історію спільну разом з цими людьми, ну, якщо є такі.
Я поняв. Якусь спільну історію.
Ну, про цю людину, от якщо є такі люди, особливі якісь, які були з вами.
Я ж ти подумаю, я тобі потім задам це питання.
Як я люблю про війну розказувати, це просто капець.
Ви щось пишете чи ні?
Так, можемо виключити.
Да ні, не виключайте.
Ні, не виключайте, не виключайте, хай буде, я потім зроблю кое-що прикольне на монтажі. Ні, оце знаєш, як ведеться зйомка, а потім на Ютубі оце сірий такий чорно-білий кадр, типу, знаєш, за кадром зйомка, типу, те, що мали вирізати, але пішло в ефір.
Да. Ага. Сядь нормально в кадр.
Єсть, задавай питання. Ща, я все одно викручусь.
Чи є в тебе якісь, ну, може, ти поділишся з нами побратим, з яким в тебе є спільні історії, можливо, спільні бойові завдання? Ось, ну, може, поділишся чимось?
Ну, побратимів у мене багато за ці роки, якби, на жаль, не всі живі. Але пам'ятаю кожного, що живих, що загинувших, з поранених. А історії, ну, у мене є кум, ну, він став кумом вже на війні, він хрестив мою дитину. Він зараз теж служить, воює, і він написав, власне, книгу «Точка неповернення». Це Дмитро Вербич, якби відомий, да, як письменник Дмитро Вербич. І що мені сподобалось, він в цій книзі описав, до речі, <laughs> декілька моїх історій. Ми просто з ним спілкувалися, а він, виявляється, це потім в книгу запилив. І, до речі, і при ці колоски, що я сховався, є в цій книзі. От. І він зібрав якби збірний образ різних історій. І от дуже, дуже вийшла потужна книга. До речі, радив би тобі почитати її. От.
А розказувати історії, ну, я не вмію, я не розказник. Краще читати книги людей, які пройшли цю війну, які зараз там. Я думаю, ці книги ще будуть з'являтися. Там більш красиво, я думаю, якось так.
Ще є питання чи ні? Чи думаю, все.
Зараз подивимося секунду.
Давайте заокруглюватись.